Протягом шести з половиною років він переконливо грав роль засмученого чоловіка з тремтячим голосом у телевізійних інтерв'ю, зі сльозами, які з'являлися у потрібний момент. Він благав камери: «Будь ласка, повертайся додому». Люди вірили йому, репортери співчували, сусіди молилися за нього. Але щоразу, коли він спускався тими сходами, його кроки відбивалися від бетонної підлоги, під якою вона лежала. Його дружина, яку він оголосив зниклою, насправді нікуди не зникала. Вона була просто під його ногами, і кожне його відчайдушне прохання повернути її додому лунало тоді, коли він стояв просто над її прихованим місцем спочинку. Він неодноразово заявляв журналістам: «За майже тридцять років разом я жодного разу навіть не підняв на неї руку. Єдине, що я робив, це обіймав її міцно, любив безмежно. Вона просто одного дня повернеться або зв'яжеться зі мною. І тоді всі побачать, що я ні в чому не винен». Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Тіна Сетчвелл зникла у березні дві тисячі сімнадцятого року. Їй було сорок п'ять. Вона народилася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у містечку Фермой, графство Корк, Ірландія. Невисока, струнка блондинка з блакитними очима, з маленьким татуюванням мультяшної пташки на грудях і пірсингом у пупку, який добре знали її близькі. Ті, хто знав Тіну, описували її як яскраву, життєрадісну та красиву жінку, що мала особливе тепло, яке притягувало людей. Але її ранні роки були непростими. Тіну виховувала бабуся Флоренс Дінган. Дівчинка вважала її своєю мамою, аж доки не настала пора оформлювати документи для конфірмації. Коли вона звернулася по свідоцтво про народження, правда відкрилася. Її справжня мати Мері Колінс, жінка, яку вона все життя вважала своєю старшою сестрою. Це відкриття стало для неї ударом, але любов і вдячність до бабусі залишилися незмінними. Тіна обожнювала моду. Вона мала сотні нарядів, деякі з них ще з бірками. Вона купувала, носила, а потім продавала речі на місцевих розпродажах просто неба. Для неї це було не лише про одяг. Ці поїздки були способом спілкування, вона любила атмосферу таких подій. Завжди бездоганно вбрана, часто навіть вдягала своїх чихуахуа Рубі та Гайді у костюми під колір власного вбрання. Для неї ці собаки та папуга Валентайн були як діти. Тіна ніколи не розлучалася зі своїми тваринами. Вона любила їх ще з дитинства. Коти та собаки буквально ходили за нею слідом вулицями Фермоя.
Вона обожнювала воду, плавання, море, і саме тому переїзд до приморського Йола у дві тисячі шістнадцятому році здавався для неї здійсненням мрії. Тіна мала складну багатошарову натуру. Зовні весела, товариська, але насправді доволі сором'язлива і часто замкнута. Її лікар описував Тіну як доброзичливу, щиру, відкриту людину без жодних серйозних проблем зі здоров'ям чи психічних розладів. У дві тисячі дванадцятому році її брат Том наклав на себе руки. Ця трагедія глибоко вразила Тіну. Щоб упоратися з горем, вона придбала собаку Рубі, свій маленький емоційний порятунок. З Річардом Сечвеллом Тіна познайомилась третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в англійському Ковіллі поблизу Лестера. Їй тоді було лише сімнадцять, йому двадцять два. Річард одразу сказав брату, що одружиться з нею. Називав її своєю трофейною дружиною, красунею, яка наче не з його ліги. Вони швидко почали зустрічатися. Уже в жовтні того ж року він зробив їй пропозицію на мальовничому пагорбі, що виходив на затоку Йола. Вони одружилися тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у день народження Тіни. Але весілля мало свою ціну. Річардова родина була відверто проти цього шлюбу через упередження проти ірландців. Йому поставили ультиматум – або сім'я, або Тіна. Він обрав Тіну і з того дня більше ніколи не спілкувався з матір'ю. На весілля не прийшов ніхто з його рідних. І хоча на перший погляд це здавалося проявом великого кохання, насправді це стало першим тривожним сигналом, початком ізоляції, яка згодом переросте у повний контроль. Річард працював водієм вантажівки і, за словами оточення, був одержимий своєю дружиною. Він казав, що обожнює її, не може без неї жити, і називав її своєю ірландською трояндою. Він знав кожну деталь про неї – розміри, уподобання, звички. Говорив, що щовечора готує їй ванну, витирає, масажує шкіру та навіть доглядає її ноги. Але за цією зовнішньою турботою ховалося щось значно похмуріше. Згодом з'ясується, що ця турбота була радше контролем. Сестра Тіни Лорейн Говард розповідала, що Річард був надмірно ревнивим, володільницьким і дивним у своїй поведінці. Він не схвалював жодного її друга, поступово ізолював її від усіх. Тіна неодноразово скаржилася Лорейн, що почувається в пастці, бо якщо спробує піти, він знайде її будь-де. Так їхній світ звузився лише до двох, так як він і хотів. Після переїзду з Англії до Ірландії вони оселилися у Фермой, а згодом у дві тисячі шістнадцятому році продали дім і купили невеликий будинок у Йолі на вулиці Гратен за п'ятдесят дві тисячі євро.
Цей переїзд ще більше віддалив Тіну від її родини та друзів. Тут її майже ніхто не знав, і бачити її можна було лише поруч із чоловіком. Фінансове становище пари було скрутним. Вони жили на соціальну допомогу, і навіть спільний рахунок часто мав мінус. Річард мав за плечима чотирнадцять судимостей, крадіжки, шахрайство соціальними виплатами, порушення громадського порядку. Неділя, дев'ятнадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року. Того дня Тіна та Річард поїхали на черговий ярмарок розпродажів у містечко Каріктугіл за тридцять з гаком кілометрів від їхнього дому в Йолі. Вона була у гарному настрої, усміхнена, спілкувалася з друзями, купила чорну куртку, сукню і флакон дорогих парфумів. Один із знайомих жартома запитав, чи не знайшла вона там нового чоловіка, на що Тіна відповіла серйозно: «У мене є лише один чоловік, і це він. Я його кохаю і ніколи не зраджу». Це були її останні відомі слова, сказані комусь поза межами дому. Минуло кілька днів. двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року, у п'ятницю через чотири дні після того ярмарку, Річард поїхав аж у Фермой за сорок три кілометри, щоб повідомити у поліцію про зникнення дружини. Він оминув найближчу поліцейську дільницю у своєму районі, що вже тоді здалося дивним. Поліцейський, який приймав заяву, описав його поведінку як спокійну, навіть занадто врівноважену. Річард пояснив, що не звертався раніше, бо думав, Тіні потрібно трохи часу, щоб прийти до тями, можливо, вона поїхала до родичів у Фермой. Він розповів, що того понеділка, двадцятого березня, приготував їй сніданок – чай, тости і фруктовий йогурт. За його словами, вона попросила поїхати в сусіднє місто Дунгарван, щоб купити рибу та корм для папуги на ім'я Валентайн. Він виїхав близько десятої ранку, а коли повернувся опівдні, її вже не було. Зникли дві валізи та, як він стверджував, двадцять шість тисяч євро готівки, яку вона нібито зберігала у коробці на горищі. Коли поліція перевірила, виявилося, що ніхто з її рідних її не бачив. Річард не виглядав особливо стурбованим, наполягав, що вона пішла добровільно. На цьому етапі справу навіть не відкрили як офіційне розслідування зникнення. Її розглядали як звичайний сімейний конфлікт. Лише через два місяці, одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, Річард подав формальну заяву про зникнення, принісши фотографії для ЗМІ. І з того моменту він став надзвичайно публічним. Він активно з'являвся на телебаченні, радіо, у газетах, наче сам вів кампанію з пошуку. З червня дві тисячі сімнадцятого по березень дві тисячі вісімнадцятого Він дав щонайменше чотирнадцять інтерв'ю різним медіа. Виступав у програмах Crime Call, Prime Time, Ireland A M, на телеканалах ар ті і, Virgin Media, на місцевих радіостанціях. Найвідоміший став його виступ у липні дві тисячі сімнадцятого року на ар ті і Crime Call, де, схлипуючи, він дивився прямо в камеру і казав: «Тіно, повернись. Ніхто не злий на тебе. Я чекаю з розкритими обіймами. Тварини сумують за тобою. Я просто не можу більше жити, не знаючи, де ти». Глядачі сприйняли це як щиру розпачливу промову люблячого чоловіка. У липневому інтерв'ю ті ві три News він повторив, що ніколи не чинив їй зла за всі двадцять вісім років разом. Постійно казав, що вона обов'язково з'явиться. Навіть заявив, що готовий пройти детектор брехні, але коли йому запропонували зробити це наживо в ефірі, він відмовився, посилаючись на втому та погане самопочуття. У всіх виступах він повторював одну й ту ж історію, нібито після смерті брата Тіна стала емоційно нестабільною, схильною до агресії. Однак родина, друзі та лікар спростували ці слова, ніяких таких проявів у неї ніколи не було. Тим часом його поведінка викликала дедалі більше питань. Всього через десять днів після зникнення дружини, тридцятого березня, він написав її кузині Сарі Говард повідомлення: «Саро, не хочеш забрати нашу велику морозильну камеру?» Наступного дня він виставив її оголошенням на сайті продажів. Велика морозильна камера безкоштовно, працює чудово, треба лише помити. А вже наприкінці квітня та на початку травня він почав продавати речі Тіни на тих самих ярмарках, куди вони разом їздили. Її одяг, взуття, прикраси. На запитання друзів, де вона, він вигадував неймовірні історії. Мовляв, у будинку виявили грибок, вона захворіла і поїхала лікуватися до Англії, або що вона схудла на кілька десятків кілограм через важку хворобу. Предмети, які вона купила того останнього дня, чорну куртку та сукню, поліція пізніше знайде у вітальні, акуратно повішеними на дверцятах. Вона так і не встигла їх одягнути. Перший офіційний обшук у їхньому будинку на вулиці Гратон відбувся сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року, менше ніж через три місяці після зникнення. Сержант Джон Ші вже тоді підозрював, що сталося щось кримінальне, тому отримав ордер на обшук. Поліція провела в домі дванадцять годин, фотографуючи кожен куточок. Знімки, зроблені того дня, згодом стануть ключовими. На них видно свіжо обштукатурені сходи, нові цеглини під сходовим майданчиком і нефарбовані ділянки стін. Фахівці перевірили будинок спеціальною речовиною, що реагує на сліди крові. Жодних слідів не виявили ні в кімнатах, ні в машині.
Вилучили ноутбук і телефони, але бетон під сходами тоді не розбивали, собаку для пошуку тіл не використовували. Будинок описували як занедбаний: брудні тарілки, неприбране житло, сліди тварин, клітка папуги не чистилася давно. Протягом наступних років поліція шукала Тіну по всьому графству Корк. Перевіряли узбережжя, ліси, занедбані ділянки. Було досліджено понад чотириста напрямів пошуку. Опитано сто сімдесят свідків, переглянуто сотні годин записів із камер. Її нібито бачили десятки разів, і усі ці повідомлення виявилися хибними. Справу почали вважати безнадійною, але в серпні дві тисячі двадцять першого року усе змінилося. Нову команду очолила суперінтендант Енн Марі Тумі, досвідчена слідча, для якої це була перша справа як головного керівника. Разом із детективом Дейвом Келлегером вони розпочали повний перегляд холодної справи. Вони знову перевірили всі свідчення – камери, дзвінки, електронні пристрої. І саме тоді з ноутбука, вилученого ще у дві тисячі сімнадцятому році, виявили тривожну знахідку. двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року, того самого вечора, коли Річард вперше заявив про зникнення дружини, о двадцять першій нуль вісім з його ноутбука було здійснено пошук запиту Quicklime – вапно швидкої дії. Було відкрито відео на YouTube під назвою Quicklime and Water Reaction і переглянуто двічі. Це речовина, що використовується у будівництві, але відома також тим, що у великих кількостях прискорює розклад і приховує запах. Дані з мобільного телефону, отримані у лютому дві тисячі двадцять другого року, стали другим проривом. Камери спостереження біля поштового відділення в Йолі зафіксували Річарда о одинадцятій десять ранку двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, саме тоді, коли він стверджував, що їздив до Дунгарвана за покупками для папуги. Дані з його телефону показали, що після цього він повернувся додому і перебував там приблизно від одинадцятої десять до дванадцятої п'ятдесят. Це півтори години, саме той час, який він намагався приховати. Електронна переписка, дзвінки, оголошення – усе суперечило його офіційним словам. До лютого дві тисячі двадцять другого року суперінтендант Тумі вже була впевнена – Тіна не могла піти сама, вона загинула насильницькою смертю, але доказів чи тіла досі не було. У вересні дві тисячі двадцять другого року Тумі запросила судового археолога доктора Неа Маккалу, фахівчиню зі спеціалізацією у пошуку прихованих людських останків, щоб провести додаткову експертизу. Її висновок, поданий у вересні дві тисячі двадцять третього року, став переломним моментом. Доктор Маккала зазначила, що злочини в родині часто супроводжуються створенням хибної історії.
Наприклад, коли один із партнерів оголошує іншого зниклим, щоб відвернути увагу. Також вона підкреслила, у випадках домашніх вбивств тіла жінок зазвичай ховають неподалік від дому, найчастіше в межах одного кілометра. І саме тому фотографії з першого обшуку дві тисячі сімнадцятого року викликали у неї тривогу. Нові цеглини під сходами, свіжа штукатурка, підозріло чиста ділянка. Археолог порадила провести інвазивне дослідження, використати спеціальні радари, собак для пошуку людських останків і розкриття підлоги. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року увечері поліція приїхала на вулицю Гратен, будинок номер три. Разом із ними будівельники, техніка, спеціалісти. О сімнадцятій нуль нуль того ж дня Річарда Сетчвелла заарештували за підозрою у вбивстві. Пошуки в будинку почалися негайно. Службова собака на ім'я Ферн, спаніель, натренована на пошук людського запаху, майже одразу зреагувала біля сходів. Детектив, який відповідав за судові експертизи, звернув увагу. Цегляна стінка під сходами виглядала так, ніби її зводила людина без досвіду. Під сильним освітленням команда помітила щось дивне. Під старим лінолеумом прямокутна ділянка цементу, яка відрізнялася кольором від решти підлоги. Вона була свіжою. одинадцятого жовтня близько дев'ятої вечора працівники обережно почали розбивати ту ділянку. На глибині близько шістдесяти сантиметрів з'явилася чорна поліетиленова плівка. Роботу зупинили. На місце викликали судового археолога. Наступного ранку, дванадцятого жовтня, розкопки продовжилися, і незабаром під бетонною плитою виявили людську руку. Поступово, дуже обережно, команда розкрила повне поховання. О одинадцятій тридцять ранку прибула державна судово-медична експертка доктор Марго Болстер. О півдні того ж дня, коли експерти підтвердили, що знайдено людські останки, Річарда знову заарештували, цього разу безпосередньо на автобусній зупинці в Йолі. Увечері йому було офіційно висунуто обвинувачення у вбивстві. Коли йому зачитали звинувачення, він відповів лише загадковою фразою, відмовившись сказати, винен чи ні. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року судово-медичне дослідження підтвердило те, що всі вже розуміли – тіло, знайдене під сходами, належало Тіні Сетчвелл. На її грудях усе ще було видно маленьке татуювання пташки. У кишені халата знайшли її гаманець із документами та картками магазинів. Тіна пролежала під тими сходами шість із половиною років – дві тисячі триста дев'яносто шість днів. Після цієї страшної знахідки Річард змінив свою версію подій. Він сказав поліції, що начебто одного дня зайшов із саду до будинку і застав Тіну, яка нібито стояла біля сходів із інструментом у руках. За його словами, вона накинулася на нього.
Він відреагував інстинктивно, схопив її за пояс халата, і вона раптово перестала дихати. Далі він розповідав, що тримав її на руках двадцять-тридцять хвилин, поки поруч метушилися їхні собаки. Потім поклав тіло на диван і залишив там на день або два. Коли собаки почали до неї підходити, він нібито переніс тіло у морозильну камеру, яка стояла в сараї у дворі. Морозильник був вимкнений і використовувався як звичайна скриня. Річард зізнався, що після цього почав копати під сходами в кімнаті, мовляв, робив усе автоматично, не думаючи. Розповів, що копав від світанку до сутінків, поки не збив собі руки до крові. Яма виявилася глибшою, ніж зазвичай буває у таких випадках, понад пів метра у піщаному ґрунті. двадцять шостого березня дві тисячі сімнадцятого року, у День матері, він поклав тіло під сходи, загорнуте у чорну поліетиленову плівку, яку вони використовували для накриття речей на розпродажах. Вона була в домашньому халаті поверх піжами. Пояс халата лежав під її тілом і був зав'язаний у незвичний спосіб, ніби обмотаний навколо шиї та плеча, але не протягнутий через петлі. Він сказав, що хотів поховати її з гідністю. Нібито навіть купив квіти, але знайшов лише тюльпани, бо троянд у магазині не було. Квіти він кинув у яму, але квітів так і не знайшли. Також, за його словами, він поклав їй у кишеню обручку, щоб вона знала, що рука, яка забрала її життя, це рука, що її кохала. Кільце теж так і не знайшли. Після цього він засипав яму землею, зверху залив бетоном майже на метр завтовшки, а потім звів стінку з червоної цегли та закрив усе гіпсокартоном. Суд над Річардом Сетчвеллом розпочався наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Центральному кримінальному суді Дубліна. Процес тривав двадцять три дні. Свої свідчення дали понад п'ятдесят людей, серед них експерти, поліцейські, сусіди, друзі та родичі Тіни. Річард заявив, що не визнає себе винним. Його адвокати будували лінію захисту на тому, що він не мав наміру завдати шкоди, а лише захищався. Прокурорка Джеральдін Смол назвала його майстром маніпуляцій, який до самого кінця залишався безсоромно брехливим. Докази проти нього були незаперечні. Слідчі не знайшли на кістках Тіни жодних переломів, тобто не було ознак боротьби чи самооборони. Натомість усе свідчило про раптову зупинку дихання. Пошук у мережі слова «вапно» через чотири дні після її зникнення вказував на чітке усвідомлення скоєного. Записи камер і дані телефону довели, що він збрехав про своє пересування в день зникнення. Найвпливовішими стали відео, на яких він роками розігрував роль убитого горем чоловіка. чотирнадцять епізодів із телешоу, де він плаче, клянеться у любові, переконує всіх, що Тіна десь там жива. Коли ці кадри демонстрували в залі суду, у багатьох присутніх виступали сльози, не від жалю до нього, а від шоку. Захист наполягав, що це було не навмисне вбивство, а нещасний випадок. Сам Річард відмовився виступати на свій захист.
Присяжні почали обговорення двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у вівторок по обіді. Вони радилися протягом дев'яти з половиною годин і в п'ятницю близько дванадцятої двадцять п'ять винесли вердикт – винний у вбивстві, одноголосно. Річард не проявив жодних емоцій. За його спиною плакала родина Тіни. Суддя Пол Макдермот оголосив покарання за вбивство – довічне ув'язнення. Після засідання біля суду виступила кузина Тіни, Сара Говард. Вона сказала: «Тіна була доброю, люблячою, ніжною людиною. Вона обожнювала своїх тварин, а вони її. І саме такою ми хочемо, щоб її пам'ятали. Сьогодні наша сім'я нарешті отримала справедливість». Після виявлення її тіла у жовтні дві тисячі двадцять третього року в Йолі відбувся вечір пам'яті. Прийшло понад дві сотні людей. Багато хто привів із собою собак, як символ любові Тіни до тварин. Половину її праху поховали поруч із братом Томом, іншу – біля бабусі Флоренс, яка виховала її з любов'ю. Ця справа стала прикладом того, як наполегливість і системна робота можуть принести результат навіть через роки. Коли суперінтендант Енн Марі Тумі взяла розслідування під своє керівництво, вона почала все з нуля, крок за кроком, доказ за доказом. І саме це повернуло Тіну додому. Сьогодні Тіна Сетчвелл нарешті знайшла спокій поруч із братом і бабусею. Її пам'ятають такою, якою вона була насправді – доброю, щирою, життєрадісною жінкою, яка любила моду, море і своїх улюбленців. Вона заслуговувала на кращу долю, ніж та, яку їй приготував чоловік. І хоча він позбавив її життя, її історія залишиться як нагадування про силу правди, яку, зрештою, неможливо приховати навіть під товщою бетону. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.